Прости мене, Боже, що так зневажаю, що ненависть в мене до ворога є. Та як мені бути з цим, Боже, не знаю, коли розривається серце моє. Вбиває дітей він, руйнує країну, стріляють ракети по мирній землі. Він нищить щоденно мою батьківщину. Він знищує, Боже, творіння твої. Усюди стріляє, в садочки і школи. Немає в нім зовсім ні краплі жалю. Він атомну станцію тримає в облозі, щоб погубити планету мою. Прости мене, Боже, насмілюсь, попрошу. Нехай покаяння до нього прийде. Нехай відповість згідно діл своїх, Боже, і свої війська він від нас відведе. Що? Що ти хотів? Та ти щось у мене вкрав? А ну покажи. Диви. Що ти мені зуби заговарюєш? Що це таке? Покажи.
Зефірчик.
Та не мантиляйся своїм. Ти щось робив, що руки грязні такі?
Та як, я ж щось роблю, я ж не гуляю.
Да?
Да, це ти пальці веєрові.
Так. Мені по статусу так. Ух ти.
Ми цей статус.
А колись так тихо.
Що?
Хто старший по званню, так що не можна.
Я.
Ні.
Це звання взагалі нема.
<laughs> Тобі розказати?
А в мене якесь то є.
Візьми колоду карт і узнай, хто там старший.
<laughs> Да, чому?
От і все, і не, які питання. Які питання можуть бути? Сидиш, віддихаєш,
Старші їдять, а менші дивляться. Бачиш?
<laughs> Облизуйся тільки. Та вона ж пішла вкрала в мене. Тільки розумне сидить і умнічає. Да, дід?
Вкрало взяв. Тихенько.
Украв. <laughs> Надо його, ти неправильно його їси.
Правильно.
Ні, треба чимось запивати так, щоб було таке смачненьке.
Ми як зап'ємо, то надовго.
Так, дід, дід у карцер побачиш, посадю.
А Що ж ти заказав?
Отдихнеш заодно. Бо ти вже переробився. Ти подиви, ні хмарини немає. І сонце смалить, як скажене.
А що?
Ага, хорошо, да. Щось передаю на завтра дощ. Шукала його, шукала, де воно там був, наче той дощ вже немає.
Вже, пройшов.
Вже передвинули далі. Я пам'ятаю, що як той год. Одно дощ, дощ, потім проходять дні, а він передвигається і передвигається далі і далі.
І Ждали, да.
От дід, та тобі дві штуки то буде мало.
Конечно, кілограм.
Ти ж ніколи собі не візьмеш. Ждеш, поки я тільки візьму. Ти ж
Я на тебе вся надежда.
Ти собі можеш коли хочу взяти там. Ти ж туди ходиш. І от що побажав, вибрав собі у кульочок. Да. Що хоч. Які хоч солодощі, я ж не можу оприділити, що тобі нравиться, що тобі не нравиться. То я вже на свій смак ото беру. Думаю, діда пригощу.
Бери на мій.
Думаю, діда пригощу, він тоді такий хороший. <laughs> Як йому дати.
Сир, ковбаса і сладості.
Та сладості саме перша називаю. <laughs> Солодощі. Угу. Дід. То тобі неплохо живеться, тебе ніхто тут не обіжає.
Та й обіжаю. А так хорошо.
А то остальне хорошо. Значить, висновок який: ізбавиться від того, що обіжає.
Да, те поки дождешся, щось попросиш, просиш. Щоб помогла, еге.
А плакать хто буде за мною?
Ну, ти переживеш.
Да, да, да. Да, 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 дід, дивись, дивись.
Ти із сім'ї довгожителів. Так.
А ти?
Ну, у мене таких більше 80 ніхто не
А ти ще й більше хочеш? Ого, ще 20 год.
80 хвостиком,
Ще хочеш 20 год прожити?
А в тебе 90 з хвостом.
Хочеш 80 год прожити?
Да.
То що ж 20?
90, що ж 80?
90, то ще 30 год тобі жить.
Да, що будеш мучити за 30 років.
О. Ох, я стільки не, дід.
<laughs>
Я стільки туди не. Ні, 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 геть і не надійся. Я не хочу, будеш ти хоч плакати, а не я.
О. То тепер можна і запити.
Чим?
Вчора щось загнав у руку, на буде витяг.
То витягни його, чого ж ти його загнав і не витягнув.
Трохи на.
Так, ну ладно, дід, пішли покажеш, що ти там робив.
Не, зараз доробимо, потім покажу.
А, ну да, зараз я провірю, да. Ну давай тоді.
А то сильно часто ти бігаєш.
Хорошо, хорошо. Дід щось там робив, робив. Я навіть не бачила.
Одріжемо ткань,
Ну, зараз як побачу, хоч би не впасти.
Не впаде.
Хорошо, да, та дід завжди робить, то порядок у нього.
Ти як-небудь я би бистро
Так. Ось куди дід мене привів. Що він хоче показати? Боже, таку красу зробив. Оце в мене такої краси ні в кого немає. Стільки я бачила, дід, ну такого я ще не бачила. Оце ж воно все натягнеться. Простинь хорошу, качество таке гарне, плотненьке. О, хороше вибрав. Було з чого вибрати. А що ж там під низом? А під низом там взагалі чудо. Там застелена земля чорним агроволокном. Так що навіть мені не прийдеться смикати й бур'ян тут. Лише поливай і все. І виросте, а те, що виросте чудо тут, тоді я покажу. Тут будуть дирочки робитися, водичкою зальється. Та якщо буде дощ, то буде заливати зверху. Буде агроткань та вологу тримати. У нас же ж поливу тут немає, ми носимо. Носимо відрами, поливаємо.
Можемо зробити.
Та зробить це як получиться, да. А те, що зробив дід, о, це сильно гарно зробив, все правильно. Тепер воно тако накриється, накриється все, посадиться і ростиме, ростиме. Як виросте, тоді вже відкриється, вже як не буде куди вище рости. Для чого ми робимо це? Щоб прискорити ріст. Так без цього простині, без цієї, просто на землі, так воно не виросте, як оце з цією простиню. Не знаю, раніше якось і росло, а зараз щось треба робити, щось треба чудити, бо ніфіга воно не виростає. Виростуть якісь карлики. Так. Щас воно натягнеться, зв'яжеться, і ще щось зробиться, і зіб'ється гвоздиками деякі. І яка ж то буде красота. І це тільки перший, да? А таких буде троє, да, накритих покамість. Три ящики, три грядки, а потім одна буде не накрита, бо там клубніка, а потім ще дві. Ну там буде пленка, ну там ще покамість, то вже пізніше. Так що робимо. Де яка гарна петрушка виросла. Ох і гарна. Зелена така та гарна. Так. Картопля на прогріві, на вигріванні. Так що все йде по плану, да, дід?
Ага,
По твоєму й по моєму. У мене взагалі все по плану дід робить. Ні вліво, ні вправо, тільки по плану. Так що молодець, дід. Дід молодець. Він знає, що робить. Так, ну давай, дід, тоді. Уже як зробимо колись, покажемо, яка тут буде красота. Да? Да, дід? Ну давай, хай тобі Бог помагає.